Топ-5 причин, чому я п'ю протеїнові коктейлі від компанії Essens і всім рекомендую. Перше, це вміст білка більше ніж 60%. Якщо ви подивитеся, що на ринку України, Європи, то там є протеїнові коктейлі, але вміст білка 30-40%. В компанії Essens більше ніж 60%. Білок просто необхідний, да, будівельний матеріал для нашого організму, який відповідає за здорові зуби, ясна, волосся, нігті, суглоби, кістки наші. Так, далі. В протеїновому цьому коктейлі є повний набір вітамінів, мінералів для нашого здоров'я. Не містить цукру. Це ідеальна білкова закуска, тому що мені не хочеться їсти на протязі 4 днів. Ну і саме головне, я відчуваю енергію, мені хочеться рухатися, бігати, творити. Це дуже класно. Я дуже раджу, щоб ви спробували протеїнові коктейлі в компанії Essens. До речі, в компанії є шоколадний смак, полуниця, банан, вишня і горіх. Тому пробуйте, 650 грам. Ця пачечка, вона розрахована на 17 порцій, як заявляє виробник. Але я можу сказати, що тут трішечки більше, десь 19-20 порцій.